Все, слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. О, бачите, от з чим я є, о, все, слава Богу. От ще треба в восьму лікарню їхати, от зашити.
Смертельний удар росіян по Львову. Близько п'ятдесяти помешкань непридатні для проживання. Тривають пошукові роботи, а люди під завалами. Чотири школи та гуртожитки Львівської політехніки розбиті вщент. Серед постраждалих помешкань також і житло співачки Христини Соловій. Під час удару дівчина була вдома. Співачка вижила і розказала деталі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і вмикайте дзвінок.
Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені.
У ніч проти четверга, шостого липня, росіяни атакували Львів. Наразі відомо, загинуло чотири особи, врятовано сім осіб, постраждало тридцять сім, евакуйовано шістдесят чотири особи. Через терор окупантів пошкоджено житловий будинок і об'єкт критичної інфраструктури. Під час ракетної атаки на Львів вдалося знищити сім із десяти крилатих ракет «Калібр». Про це інформують мер Львова Андрій Садовий та очільник Львівської О В А Максим Козицький.
Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей і те, що загинули люди. Ситуація надзвичайно складна. Хочу подякувати всім службам і працівникам надзвичайних ситуацій, працівникам поліції, комунальники працюють. Зараз проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Якщо оцінювати в грошах руйнації, то це десятки і десятки мільйонів гривень. Дякую.
Також і президент України Володимир Зеленський відреагував на ракетний удар по Львову. Львів. Наслідки нічного удару російських терористів. На жаль, є поранені та загиблі. Мої співчуття рідним. Обов'язково буде відповідь ворогу. Відчутна. Йдеться у дописі президента.
Дивіться. Гуртожиток. Заснув спати. Скло. Що сталося, ніхто не знає.
Близько першої години ночі окупанти завдали удару з акваторії Чорного моря, повідомили повітряні сили З С У. Із надводних носіїв та підводних човнів здійснено пуски крилатих ракет «Калібр». Було зафіксовано кілька груп ракет, які спершу прямували в північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім різко змінили курс на захід. Йдеться у повідомленні. На місці трагедії рятувальники і поліцейські розбирають завали і дістають з-під них людей. Медики надають допомогу усім постраждалим.
Було і на мене, та й все.
То вас поранило обличчя? Обличчя, руки, ноги, груди.
Нагадаю, що внаслідок ракетного удару шостого липня, тобто сьогодні, пошкоджені понад тридцять будинків, понад двісті п'ятдесят квартир і близько десяти гуртожитків. Зруйнована також одна з підстанцій, тож наразі близько сто п'ятдесят абонентів перебувають без електропостачання.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Є руйнування на даний час більше тридцяти будинків, більше двохсот п'ятдесяти квартир, більше п'ятдесяти автомобілів, близько десяти гуртожитків, де можна розміщати внутрішньо переміщених осіб і студентів. Постраждали два вищих навчальних заклади – будинок дитини, санаторна школа. Десятки тисяч вибитих вікон, дверей. Такого пошкодження в нас ще не було, наголосив очільник ОВА Максим Козицький. На відновлення пошкоджених будинків знадобиться кілька місяців. Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат також повідомив, що ракети летіли до Києва і різко звернули в напрямку Львова, зазначає Т С Н. І ось зараз оприлюднено подробиці про вік найстаршої та наймолодшої жертви цієї атаки. Наймолодшій дівчині, яку сьогодні вночі у Львові у квартирі ракета, було лише двадцять один. Росія вбиває нашу молодь, наше майбутнє. Найстаршій загиблій – дев'яносто п'ять. Жінка пережила Другу світову, але, на жаль, не пережила ра-, повідомив Козицький.
Ймовірно, по попередній інформації, під завалами ще може знаходитись дві людини. Зв'язку з ними немає. Тому ми повинні розібрати повністю завали, дойти до першого поверху, щоб переконатися, що людей немає, або дістати людей, якщо вони знаходяться там.
Також українська співачка Христина Соловій розповіла, що в результаті ракетного удару по Львову постраждала її квартира. Вибуховою хвилею вибуло вікна. На щастя, з самою співачкою все добре, незважаючи на те, що в момент удару вона перебувала вдома з вибитими вікнами, але жива, здорова. Сподіваюся, ви теж, написала Соловій. Також вона подякувала П П О та З С У, проте уточнила, що літні ночі у Львові більше не тихі.
Якщо ми беремо по цьому об'єкту, руйнування дійсно дуже масштабні. Ворог поцілив багатоквартирний житловий будинок, були практично зруйновані треті і четверті поверхи. В цих будівлях це стара забудова, перекриття тут дерев'яне, тому відповідно всі будівельні конструкції були обвалилися до першого поверху. І зараз дуже важко добратися саме до основи будівлі для того, щоб перевірити, от саме от, чи є наявні ще люди в даних квартирах.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Пам'ятайте, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо і все буде добре.